Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! двадцять п'яте лютого, слава Україні!
Лютого?
Якого лютого? Липня.
Липня.
І так, друзі, ну тепер справжня буде карніка і справжня Карпатка. Знову сарказм. Е, в чому? Столкнувся цього року з, <laughs> з такою проблемою. У нас закінчилися візитки наші. І як закінчилися? Не закінчилися. Ми бачили, що є одна ще пачка. А, і вирішили не замовляти так, як були. І почали їх користуватися, і в період, та я не знаю, там якоїсь часті сезону тільки зрозуміли, що візитки позапрошлорічні. До того часу ми ще не займалися Карпатки, і на наших візитках, друзі, карнікою, да.
Карнікою.
У нас було тут написано тільки, ну от на візитці, бджоломатка Карпатка.
Матка Карпатка.
Ну а тепер вже пише бджоломатка Карпатка та Карника. Ми сразу не помітили, почали відсилати і періодично почали, почали отримувати дзвінки стосовно, а чи точно ви нам вислали карніку? А, ну, починаєш питати, а що ви взяли? Ну, от там був. А що там було? Візитка. А яке відношення має візитка вообще до того, що ви замовляли і тому подібне? Ну, все рівно. Коли зрозуміли, коли зрозумів, що такі дзвонки, хоч вони і рідкі, але вони надоєдливі, так як е, коли до тебе проявляють недовіру, в будь-якому випадку то, скажімо так, не, неприятно. Коли тобі дзвонять з подвохом, а чи ти мене не наколов. Вирішили замовити, і для таких клієнтів, котрим це щось е, значить, щоб були впевнені, що у них або карніка, або Карпатка. <laughs> Ну, друзі, сарказм. В будь-якому випадку ми висилаємо те, що замовляють. Якщо замовляють карніку, то вона карніка. Якщо вона Карпатка, вона Карпатка. Опять же, це все відносно, бо хтось скаже, то вже давно не Карпатка, то вже давно карніка і тому подібне, і туди, і сюди. Е, ну, все рівно. У нас є наша Карпатка і є карніка, яка була завезена від, скажімо так, різних заводчиків. І що просять, то просять. Хоча по кольоровій гаммі, скажімо так, це е, ніякий навіть спеціаліст не відрізнить. Так як є Карпатки і темні, і світлі, так же точно і карніка є як і темна, так і світла, так що відрізнити то неможливо, але тим паче. Е, ну, тепер для тих клієнтів буде, буде отака у нас візиточка.
Тут наше, ну, для чого взагалі служить візитка? Тут тільки контактні дані для того, щоб ви могли повторно звернутися. Так що, друзі, якось так. Візитки нам уже не перший рік робить Влашин Богдан. Кому потрібна дана продукція, любого вида, характера, ящики, коробки, не знаю, там самоклеєчна бумага, фотографії на магніті, все, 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 що стосується реклами, вивіска, банери якісь і тому подібне, можете звертатися. Вони з бджолярями роблять не перший рік. У нас є, є якась вже база, що вони можуть вам запропонувати в, в виді макетів. Так як для нас було дуже складно, ми ходили тут по нашим мукачівським рекламним агентствам, щоб нам щось намалювали. Нам ніяк нічого намалювати не могли, так як е, вони не розуміють, що ми з них хочемо. Ці же хлопці з, з бджолярями працюють, і їм ну, легше таким людям, як, от, наприклад, ми, так як ми самі не можемо запропонувати, бо ми, ну, не, не художники, не проєктанти і тому подібне. А от ці люди, от бачимо, таку нам гарну зробили візиточку. Раніше планували використати цей логотип для е, фасування меду, ну, руки так і не дійшли ні до меду, ні до чого. Так, друзі, е, що? Нічого, от ще похвалюємося матками. З, е, нагадаю, що у нас проходить акція від десяти штук, ну, це одна, ну, невелика кількість від відібраних сьогодні маток. Проходить акція, якщо більше десятка, то по сто двадцять гривень. Маточки гарні, великі, красиві. Е, проходить акція, ну, ця акція теж зробила невеличку чергу. Наприклад, якщо ви б хотіли сьогодні замовити, це буде або неділя, або понеділок. Ну, я образно говорю, щоб ви розуміли, на завтра, післязавтра, наприклад, вже ніяк не прийду замовлення. Так як ціна дуже цікава, дуже вкусна, дуже приємлема і багатьох вона, скажімо так, тішить. Кому дешево, друзі, завжди є дороже. Звертайтеся до тих, кого дороже, купуйте, і нехай вам не буде дешево. Пару днів назад столкнувся з такою, скажімо так, інформацією, очередний із підписчиків, з клієнтів, десь щось почув, знову як наші селекціонери, у котрих все настільки добре, що вони, що ніяк їм не дає спокою, що ми, маткарі, можемо собі дозволити по таким цінам продавати матки, і включають знову е, казочку стосовно того, що е, матки за таку ціну, то все херня, то все гівно. Е, ну, може і в їхню сторону кинути огород, камінь, так як я рахую всіх наших селекціонерів, котрі питаються, типа, займатися селекціонерами, це невдалі маткарі. Так як вдалий маткар ніколи би не пішов до селекції, так як це путь в нікуди. При наших сьогоднішніх, скажімо так, реаліях, при наших сьогоднішніх э, вообще Непонятно, що, ну, в цій, цій ситуації це в путь ні в куди, так як воно продовження немає. Це просто то, що вони невдалі були маткарі в плані чого, у них клієнтської бази не було, і продавалась невелика кількість маток, котра за е, рахунок різних цін на ринку приводила к нерентабельності даного роду занять. І вони просто вирішили стати страшними селекціонерами, щоб продати ту же кількість тільки в три, в п'ять разів, в десять разів дорожче, щоб хоч якось заробити. І так як і на сьогоднішній день у них не завжди все вдається, так як черги у них не стоять, далеко не стоять, ні клієнтської бази у них не є. Ну це, друзі, це все елементарно, тому що хтось зараз скаже, та я, та я, та говно, а не ти. По-перше, для того, щоб мати що продавати, треба мати що, ну, показати. От такий нуклеусний парк, як у мене, із моєю клієнтською базою, деколи е, формують чергу. А коли у людини сімнадцять нуклеусів, і він розказує, як треба, <laughs> так що у нього не клієнтської бази, з його маток е, ніяка, скажімо так, е, статистика на вплив собраного меду е, на теренах України не має ніякого впливу, так як його, там, не знаю, двісті п'ятдесят маток в рік не красить картину ніяк. У нас на Закарпатті, якщо взяти, е, я не знаю, там, ну, коротше, <laughs> якось так. Так що нехай невдалі наші селекціонери займаються далі свою справу, бажання їм, щоб вони все ж таки дійшли до бажаного результату, щоб ми, маткарі, були їхніми постійними клієнтами. Так як сваритися мені нема надобності з ними, але якщо вони до мене, я до них теж можу звернутися. Так що будемо завжди раді, як тільки у вас з'явиться гарний, якісний товар, на сьогоднішній день можете предлагати як карніку, якісну, гарну, так же точно і Карпатку. Будемо раді придбати і репродуктувати з вашого екстра супер-пупер якісного матеріалу. Все, друзі, звертайтесь до Влашин Богдан, гарно робить різно, різні, різне, все, що треба. Коротше. На цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!